То народний дім, село Буневичі. Ремонтується за рахунок субвенцій на інфраструктуру для об'єднаних громад. 258 тисяч виділено на ремонт народного дому. Дах повністю поміняли. Зараз от тим блокхаузом оббиваємо і всередині теж повністю утеплення школи і заміна всіх вікон. За роки існування вона була побудована в 1981 році, 1981 році. Практично ніяких ремонтів в тій школі не проводилося за той час. Я або здоров'я втрачу <laughs> на тій роботі.
Значна частина коштів фактично тут йде на опалення даного приміщення. От, а енергозберігаючі вікна і утеплення, воно відчувається зараз, тому що температура в класах піднялася значно більше, ніж вона навіть інколи, коли тепле сонечко світить, то і нема такої потреби палити на повну потужність.
Перш за все, ми проводили навчання для ініціативних груп, тому що ми вважаємо, що найбільш важливим компонентом в реалізації адмінреформи це є підвищення професійної якості працівників об'єднаних територіальних громад. Також ми допомагали розробляти проекти різних нормативно-правових актів, ми допомагали розробляти проекти статутів, положень про старосту, допомагали робити плани соціально-економічного розвитку та інші необхідні документи для діяльності громад в нових умовах.
Ми старалися допомогти в тому плані, щоб люди вже не після фінального року бачили фінансового року, що вони отримають, а наперед мали розуміння того, на які доходи чи видатки вони можуть розраховувати після впровадження цих реформ. Мені дуже приємно, що ми були залучені до того проекту, тому що реформи в нас в країні завжди прийнято критикувати і казати, що все погано і нічого хорошого з того не вийде, навіть не спробувавши того. А дуже мало людей, які беруть на себе відповідальність, власне, спробувати цю реформу, яка вона, і що в ній хорошого, і що поганого. І тому я рахую, що треба дійсно пробувати і тоді критикувати, або, можливо, ж знаходити якісь шляхи, щоб якісь, якщо є недоліки, їх можна було усунути.
Тут треба одну річ зрозуміти, що проекти – це наше майбутнє, тобто їх треба вчитися писати.
І от за допомогою от Західноукраїнського ресурсного центру і аудиту, бачачи то, що які в нас кошти є і що ми потребуємо в майбутньому, бо треба, напевно, дивитися в майбутнє, ну, вчорашнім днем не можна жити. То би було, ну, тяжко би було. Треба ті кошти десь залучати.